Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні в нас вже наступила настояща весна. Тепло, гарно. Хочеться так щось робити вже на дворі. І ми ось вирішили цю підрізати черешню. Вона вже така високовата. Треба зрізати верха, розчистити її і обробити. Зараз саме час обробити від шкідників і від хвороб. Ось як ми. Багато роботи. Треба все позагрібати. Тут сходять тюльпани у квітничку. І треба все тут загребти. Зараз я буду за це все візьмусь і буду помаленьку все прибирати.
Там вже все побілено.
Вроді да.
Візьми гіляки, типу, скидай.
Навскоси, Максим, зрізай.
Максим, потім
Геляку навскоси, щоб вона вода щоб випливала. І замастити треба. Ось така висока черешня, там зверху тільки шпаки об'їдають її. І ми вирішили, щоб вона була.
Там більш нічого не треба різати, поки ми тут наверху.
А?
Ну, вроді от тільки оця осталась.
Кажу, більш там нічого не треба йому різати.
Там наверху ні, я тут її вже розріжу тут. Хай він все поскидає.
Кидай на туди, тако на ці. Отак кидай туди, там потім
Туди кидай. І Джесіка сидить на сонечку. Тепленько тобі, да, Джесіка? І тобі хорошо. Весна. Сьогодні 7 сьогодні, да, березня?
Да.
Сьогодні 7 березня. Цілу ніч обстріли були. Нас поздоровляли.
А там я потім стягну буду.
А?
Я ж постягаю потім.
Вже треба більшу пилку туди. Взяв Максим більшу пилку. Ой, обережно. А Джесіка. Ой. Хто ж там по черешні лазить?
Так навскоси?
Хто ж там лазить? Так навскоси, да-да, зрізай так, щоб навскоси було.
Іди сюди.
Сьогодні таке гарне, тепле сонечко ясне, білю дерева. І хотіла б розповісти свого досвіду, тому що дуже багато йде толкувань всяких у інтернеті, чи білити дерева, чи не білити дерева. І я хочу сказати, в мене вже, я вже не молода людина, вік уже такий поважний. І кожен рік ми з дитинства, моя мама і мої дідушка держали гарні мали садки і завжди білили дерева. І я тепер чую, що не потрібно білити, бо це для красоти. Ні, це не, ну, красота красотою, це коли білять верби там і всі вздовж траси дерева, може там якась красота є. А оці дерева, які ми білимо в садку, ось у мене тут, я стою, дивлюсь на дерево із південної сторони. І дуже таке сонце паляще сюди світить. І для того перед цим були морози, а зараз паляще таке сонце, і дерево лопає на дереві кора. Іменно з цієї сторони. Ось я хочу показати результат. Ось на цьому дереві. Ось такий ось результат. Дуже це добра яблунька. Я її стільки років лікую, і вона не може ніяк зажити. Оце йде і морозобоїна, і від сонця такі оці рани на дереві. І потім потрібно лікувати. А от ці дерева молоденькі, які я вже білю кожен рік, і ось подивіться, на них немає лишайників, зовсім немає лишайників. На них, які там деякі спори грибів, вони знищуються цією, тут оце в мене краска Мічурінка. Там в складі є якийсь фунгіцид, і ось воно забілюється, і кора не розтріскується навіть від цього такого жаркого сонця. Хоч насправді дерева потрібно білити було б на зиму їх, щоб вони пішли білі, але не вийшло їх побілити. Я вже не пам'ятаю чому, була яка причина, але хоч би зараз їх я рахую, що дерева потрібно побілити. Тут у мене абрикос, і теж оце південна сторона. І подивіться, які тут є рани такі в абрикосі. Я тут позабілювала трошки, але не зовсім добілила, хотіла показати, що якщо не буде побіляно, будуть ось такі на дереві рани. А побіляне, воно задержує, по-перше, не так пече сонце на цю деревину, І не так зарані починає розцвітати абрикос, персик. Задержують, коли ці зворотні заморозки, то бажано було б трошки оттягнути цвітіння, щоб не пропали квіточки на деревах. Щоб не... Ось так я вирішила з свого досвіду, що дерева потрібно білити. Отак. Я білила раніше вапном, а ось це я купила ось таку мічурінку. Зараз покажу, яку краску купила. Мічурінка ось така. Від грибкових написано, тут навіть є фунгіцид, який від грибкових захворювань. Для окраски стволів дерев плодових з ціллю защити від... Я зразу перевожу, тому що тут на російській мові, і <laughs> через то так читаю. І від хвороб, і від шкідників, і від сонячних опіків, температурних перепадів осінній і весінній період. В общем, краска, я думаю, що ця краска така не дуже буде змиватися. Вона дороговата. Ось ця літрова, відеречко це літрове коштує десь 70 з лишнім гривень. Звичайно, що для мого садка це мало. Я трошки розвела його із водою, <coughs> тому що дерев у мене багато є. <coughs> І ось сьогодні я займаюся цим біллю дерева. Побілила свої персики. Ось так і грушку. І не хватило у мене краски. Напевно, ще не буду ізвістю білити цей вапном, а піду ще куплю відеречко цієї краски, тому що в мене ще не всі дерева побіляні, а поки що буду вигрібати отут у квітничку, де в мене така робота. Треба все тут почистити. Тут у мене виноград прикопаний, ще виноград зарані відкопувати. Буду загрібати і виносити. Такий у мене сьогодні така робота. Подивіться, як уже цвітуть підсніжнички. Ось які вже квіточки. Напевно, вже буде весна. Буде вже тепленько. Будемо чекати. Цвітуть, сходять. Тут ось так цвітуть.
Я ще тут не поприбирала. Буду прибирати, дуже багато роботи появилося з теплом цим. Ось уже й вечоріє. Що планувала, не все зробила. Трошки тут позагрібала, повигрібала тюльпани. Все. Ще тут не зовсім винесла. Ось так коло свого ставочка поприбирала. Ще думала, що малину приберу, але після своєї хвороби ще трохи тяжковато. І йду вже вечір, іду відпочивати. Всім бажаю мирної ночі, тихої. Пока-пока, до зустрічі. Джесіка вже бігає.